Погоду. Південь та центр України опиняться під впливом потужного антициклону, який принесе температури понад тридцять п'ять градусів. Давайте подивимось, як складеться погода двадцять восьмого липня у вашому місті. На Київщині температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, проте опадів не очікується. На півночі у Житомирській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься значна хмарність, опади не прогнозуються. У Чернігівській області температура вдень досягне тридцяти двох градусів тепла, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, без дощу. На Сумщині температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс двадцять градусів. Прогнозується розсіяна хмарність, без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти одного. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти трьох градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Луганській області температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі плюс двадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс двадцять п'ять. Очікується сонячний день без хмар. У Миколаївській області температура вдень складе майже сорок градусів тепла, а вночі плюс двадцять п'ять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять п'ять. Вітер східний, швидкість дев'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять чотири градуси. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. У Криму температура вдень становитиме майже сорок градусів тепла, а вночі очікується плюс двадцять чотири. Небо залишатиметься чистим і ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується похмурий день з розсіяною хмарністю та можливими короткочасними опадами. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі – плюс вісімнадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність з можливими слабкими опадами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. До речі, якщо вам подобаються наші прогнози, підпишіться, натисніть лайк і надішліть це відео друзям. Ваша підтримка – наш стимул ставати кращими щодня. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс вісімнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Очікується суцільна хмарність з дощовими опадами. У Рівненській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з можливими опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тридцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять три. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Хмарність буде відсутня, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі знизиться до плюс двадцяти. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде тридцять два градуси тепла, а вночі плюс двадцять три. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Вінницькій області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Небо буде малохмарним, опадів не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погода змінюється щодня, а ми змінюємося для вас. Дякуємо за перегляд, підтримку і довіру. Побачимось у наступному випуску, як завжди, з новою порцією точних прогнозів.